Радіо 1, і у нас є наступний гість, це Максим Кияк, провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС. Вітання, пане Максиме.
Вітаю, доброго дня. Ви мене чуєте? Добре.
Так, чуємо прекрасно, вас бачимо і раді вас вітати в нашому ефірі. Пане Максиме, з вами хочемо обговорити підсумки Мюнхенської безпекової конференції, яка тривала ось цих 3 дні в Німеччині, і вже можна дійсно підвести певні підсумки. Мене перш за все цікавить позиція Китаю. Та от представник КНР Ван Ї заявив, що Китай буде шукати якийсь шлях для завершення цієї війни, і вони хочуть, щоб збереглася територіальна цілісність і суверенітет обох сторін конфлікту. Як таке може бути, про що це йдеться? Адже тут ми знаємо, що Росія, Ерефія, вона вписала наші території в свою конституцію і наполягає, що це її територіальна власність, її території. То про що може йтися від китайського дипломата, чи не стануть вони якимось чином схиляти до капітуляції України?
Дякую. Я уважно слухав виступ Ван Ї, власне, представника Китаю. Він, по суті, представляє китайську дипломатію і <clears throat> виступав він, до речі, китайською мовою, хоча в нього начебто непогано англійська, і очевидно, що він це робив в тому числі для внутрішньої аудиторії, цей виступ робив. Я не помітив взагалі, що він використав термін «війна», хоча начебто в медіа проскакувала така інформація. Він переважно казав вже традиційно конфлікт, криза. Пам'ятаємо про те, що Китай не засудив російську агресію проти України. Знову ж таки, хоча начебто Китай і використовує таку риторику, мовляв, ядерна війна зараз неможлива. Потрібно, до речі, часто згадують про те, що потрібно шанувати відповідним чином територіальну цілісність країн. І тут, я думаю, зараз він скаже, очевидно, про Україну. А ні, він сказав про Тайвань. Говорить, бачите, Тайвань – це територія Китаю, поважайте нашу територіальну цілісність. Тобто Китай завжди буде грати власну гру, Китай завжди буде грати вдовгу, і Росія для нього зараз є, по суті, просто таким ситуативним, токсичним союзником на певний час. І, власне, я думаю, що той план, так званий, який Китай збирається запропонувати, я не знаю, чи можна його назвати, власне, планом, можливо, він може містити частково якісь хотілки Російської Федерації стосовно України, в тому числі, мабуть, і про те, щоб так звані нові території, каже Росія, закріпити, власне, за Російською Федерацією. Можливо, це може йти мова про те, про що зараз, власне, точиться розмова, про дві України на кшталт Південної і Північної Кореї. Але я думаю, що все ж таки Китай буде намагатися тут урвати для себе якомога більше, зокрема стосовно Тайваню, мовляв, залишіть нам Тайвань, ми спробуємо переконати Росію якимось чином не ескалувати ситуацію, не використовувати ядерну зброю. Я все ж таки думаю, що мова буде йти про це. І давайте не забувати про те, що Китай завжди буде грати власну гру, а Росія просто буде використовувати такого ситуативного пораненого ведмедя І, власне, так воно і буде.
А загалом, пане Максиме, які ваші враження від цієї конференції? Ну, як на мене, цікаві були думки, висловлені президентом Франції Макроном про те, що все-таки, мабуть, варто викинути Ерефію із Радбезу ООН і варто якось реорганізувати цю організацію. І, можливо, ви звернули увагу на виступи якихось інших лідерів?
Так, я частково, я не все переслуховував, тому що це все ж таки доволі довгий час, не було стільки вільного часу. Я прослуховував головні тези, головні виступи, того ж так само і Макрона в тому числі. Але, до речі, Макрон, крім цього, сказав і те, що так, Росію треба перемогти, але не можна допустити, розвалу Росії в такому дусі. До речі, щось схоже сказав і новообраний президент Чехії, так само в Мюнхені. Але тут же ж можна і опонувати і навести слова Ріші Сунака про те, що треба пришвидшити Україні надання Україні допомоги. До речі, і Сунак запропонував, що НАТО потрібно до майбутнього саміту НАТО в липні якраз підготувати план безпеки по Україні, власне, гарантії безпеки для України. Можна згадати так само і гарну тезу, доволі симптоматичну тезу віце-президентки США про те, що дії Росії – це, по суті, є злочини проти людяності. Це дуже важлива насправді теза, але водночас в Мюнхені звучали інші вислови, на які, можливо, менше звертали увагу. В Мюнхені звучали так само і були виступи і представників Південної Америки, Африки, які говорили, мовляв, до чого тут Україна, а нехай вони там вже нарешті помиряться, а годі їм вже вбивати один одного, от бачите, у нас тут є свої проблеми, звертайте увагу на нас. Тобто треба розуміти, що кожна країна буде намагатися якусь ковдру перетягнути на свою користь. Але взагалі ця Мюнхенська конференція насправді дуже важливою, і хоча б в тому сенсі, що колись в 2008 році там звучав відомий виступ Путіна, який наробив чимало клопоту. Хто знає, хто пам'ятає, розуміє, про що я веду мову. І приємно, що тема України все ж таки, попри різні голоси, які звучали на Мюнхенській безпековій конференції, вона була серед головних. І це, власне, було, до речі, під час відкриття самої конференції, коли був такий, знаєте, відеоряд, найголовніше, що відбулося минулого року, за рік, 22-23 рік, до самої конференції. І там чи не половина тих от таких відеофрагментів якраз стосувалося України. До речі, от цікавий такий момент. Мюнхенська конференція щорічно робить напередодні, чи її організатори напередодні роблять таку доповідь. І частина доповіді стосувалася якраз України. Цікаво, що було проведено, я не знаю, ким саме, якою службою, але було проведено серед українців опитування. І одне з питань звучало наступним чином. Згідно з якими правилами ви готові жити, згідно з якими правилами яких країн, до кого ви готові прислухатись. 62%, якщо не помиляюсь, відповіли, що європейські, 22%, здається, американські, там ще решта країн, Китай, Росія жодного. Тобто зараз Росія, ну це в принципі це очевидно, це абсолютно природньо. Росія зараз не є для українців, абсолютно не є жодним авторитетом.
Пане Максиме, цікаво, чи мали ви можливість почути і представників РФ, і так званої опозиції з РФ на Мюнхенській конференції. Там, зокрема, виступали і Гаррі Каспаров, і Михайло Ходорковський, і інші представники. На що ви звернули увагу? Ну, мені так складається, що вони знову ж таки розповідають про те, що винуватий лише Путін і путінський режим, а всі решта росіян, 140 мільйонів, вони білі і пухнасті.
Я не хочу, знаєте, бути голослівним, тому що я їх насправді не слухав, хоча ви праві, офіційно Росія не була представлена на Мюнхенській конференції, до речі, так само, як Іран, це дві держави-терорист, але дійсно були присутні так звана опозиція, ліберальна опозиція. І, скажімо, Ганна Гопко, одна з очільниць нашої організації, вона зараз присутня на Мюнхенській конференції, вона була присутня також на цих заходах, і вона говорила про те, що насправді опозиційність оцих от лідерів, вона є доволі умовною. І наводила приклад буквально нещодавно, коли теж була подібна, скажімо, подібний захід, на якому були присутні ліберальні оці опозиціонери російські, які стосувалися якраз реконструкції Росії після перемоги чи майбутньої реконструкції. І дуже дивно, що на тому заході, власне, ці російські так звані ліберали, вони звинувачували представників корінних народів Росії в тому, що вони, мовляв, є сепаратистами, вони намагаються якось підірвати зсередину Російську Федерацію. Тому мені здається, що дійсно цю опозиційність нових так званих лібералів російських треба ділити на 20. Не забуваємо про фразу про те, знаєте, кому вона належить, Навальному, про те, що Крим не є бутербродом, що його передавати в ті чи інші руки. Тому тут доволі важко говорити про опозиційність, але чомусь, власне, цим ліберальним демократам російським чомусь дуже сильно довіряють на Заході, в Брюсселі. Очевидно, вони вважають, що вони будуть кращими набагато, ніж той же Путін. Але давайте не забувати, що ця опозиційність не сягає далі, ніж питання України. Як тільки питання стосується України чи Криму, оця опозиційність у них кудись якось вивітрюється.
Пане Максиме, ну і ще хочемо обговорити стосовно ситуації безпосередньо на Росії. Знаємо, що днями до Путіна в черговий раз полетів, чи поїхав, чи побіг картопляний фюрер Лукашенко. Для чого це відбувається і чи цікаво, чи мали ви можливість послухати його прес-конференцію напередодні, де він висловив, можна сказати, всі ось ці пропагандистські кліше, які використовували рашисти проти України протягом останнього року.
Ну, мені було достатньо фрази Лукашенка на запитання Путіна, на репліку Путіна про те, що дякую, що прибули, а Лукашенко сказав, у мене не було іншого вибору, я не міг не приїхати. Я думаю, що це доволі симптоматична така фраза. І очевидно, дійсно, що про що збирається домовлятися, але два фюрера їздять вже доволі часто один до одного. Це вже закрадаються якісь певні, знаєте, якісь сумніви чи якісь думки, чому вони їздять один до одного, але, мабуть, і більше нічого не залишається. Очевидно, зараз в контексті можливої ескалації і використання білоруської території, білоруських військ, воно знову ж таки актуалізується. Але тут я все ж таки схиляюсь до думки, що зараз Білорусь використовується для відволікання уваги наших сил, для того, щоб там було так само на кордоні з Білорусі зосереджено більше наших військ, для того, щоб в Росії було більше шансів на завоювання, скажімо, території Донецької, Луганської областей. Але треба розуміти також те, що Білорусь і лідер Лукашенко, власне, сам лідер Лукашенко є дуже боєгузливим. Він буде чекати до останнього, як тільки десь він побачить, що є можливість, є якийсь шанс на переможні дії Російської Федерації, він тоді включиться. Поки що, я думаю, він буде знову ж таки триматися до останнього. Але йому знову ж таки нічого не залишається іншого робити, ніж літати до Путіна, а Путіна, відповідно, до Мінська.
На вашу думку, а чого варто очікувати від Путіна на 24 лютого, на річницю ось початку цієї великої війни рашистів проти України?
Там ще, здається, 22-го буде виступ його, відповідно, так, на нього, власне, треба чекати. А що буде 24-го, я не знаю. Я все ж таки схиляюсь до думки, що навряд чи щось буде таке масштабне саме на 24-те, тому що Росії залишається святкувати річницю того, як вони отримують прочухана. Це доволі дивно. Якісь, можливо, ракетні обстріли є цілком можливими. Мова зараз про те, і про концентрацію зараз йде про авіацію Російської Федерації біля кордону з Україною. Але я не думаю, що саме 24-те щось можливо. Можливо, десь або напередодні, або вже після цього. Але однозначно, що ескалація, я думаю, що буде. І буде вона супроводжуватись ракетними ударами, можливо, навіть і не тільки. Але про що казати, вже рік практично це триває і нічого. Я думаю, що поборемо.
Пане Максиме, на вашу думку, от після тих заяв на Мюнхенській безпековій конференції про необхідність притягнення до відповідальності за злочини проти людяності, за геноцид і про, можна сказати, вже остаточне вирішення, що все-таки трибунал щодо рашистського режиму мусить бути, чи, на вашу думку, вони якось почали побоюватися там на Росії, що все-таки їх притягнуть до відповідальності, ну, можливо, не так, як свого часу нацистів в Нюрнберзі, а, наприклад, так, як Слободана Мілошевича чи інших воєнних злочинців минулих десятиліть?
Я не думаю, що вони побоюються. Все ж таки Росія не Сербія, це буде значно важче. Можливо, з часом дійсно буде притягнуто до відповідальності і не лише кремлівську верхівку, але взагалі всіх тих, хто був причетний до геноциду українців, по суті, в тому числі і пропагандистів, і колаборантів, і багато-багато кого іншого, тих же генералів російських. Але я не думаю, що зараз це є тим фактором, якого вони побоюються. Росія, знову ж таки, не зважає на якусь геостратегічну реальність, Росія зважає більше на свої імперські амбіції. Оце те, що її рухає і буде рухати і надалі. Я думаю, що страх зараз відсутній у Російської Федерації. Єдине, чого вона може побоюватись, це дійсно це мова, це сила, це мова сили. Страху Росія не відчуває, я думаю, принаймні на зараз, тому що вона настільки вже погрузла в тому болоті, яке вона сама спричинила, що я думаю, що назад відступати їм вже нікуди.
Ну і буквально от в ці хвилини, поки ми з вами спілкувалися, з'явилася інформація про те, що на тлі візиту президента США Джо Байдена до Європи Російська Федерація розпочинає масштабні ядерні навчання. Таким чином Кремль хоче посилити ядерний шантаж. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Про це повідомляє ГУР України. Чи дійсно от на той час, коли, можливо, Байден приїде до Польщі, можливо, навіть до України, якісь ось такі величезні ядерні навчання відбуватимуться на Росії?
Я думаю, що це просто Росія буде намагатися продемонструвати, мовляв, ми тут, ми вас бачимо, ми вас не боїмося, це все сфера нашого впливу. Байден, бійся нас, якось ось так. Вони ж досі вважають, що тут воюють супроти НАТО, супроти Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, вони живуть цією ілюзією, цим маразмом і будуть продовжувати жити далі, не вважають, що хтось буде боятися оці їхні випробування.
Я думаю, що боятися не варто. Знову ж таки, страх це те, чого, власне, чим харчується Росія, сучасний Кремль. І страху не потрібно демонструвати. Страх був до 24 лютого минулого року. Тепер же боятися немає чого. Тепер потрібно відвоювати і боротися.
Ну і на сам кінець, стосовно візиту Байдена, чи деякі експерти пишуть, що він хоче передати якийсь сигнал для Путлера. Який, на вашу думку, це може бути сигнал, якщо він приїде до Європи?
Насправді важко сказати. Можливо, це буде, здається, що це вже було анонсовано, можливо, це буде якась передача озброєння тій же ж Польщі, пізніше Польща може передати Україні. Можливо, розміщення військ ближче там в Східній Європі, в тій же ж так само Польщі. Будемо бачити, який меседж передасть Байден. І я думаю, що якісь сюрпризи точно будуть, і вони будуть не дуже приємними для Москви.
Дякуємо вам, пане Максиме. Отож, Максим Кияк, провідний експерт міжнародного напрямку мережі АНТС, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
На все добре.
Тримайтеся.